Є популярною польська молочка. Вона дійсно доброї якості, високої якості і е, по дуже конкурентних цінах. Ці ціни на українському ринку п'ятнадцять-двадцять відсотків нижчі, ніж українські вироби такого самого класу. Є польська кондитерка, є деякі овочі, ну, в принципі, ну і консерви польські. Це не, не, не такі великі обсяги, але загалом, коли е, є забава в обмеження торгівлі, то це, по-перше, порушення зони е, вільної торгівлі е, в рамках Європейського Союзу, до якої ми тягнулися. Ми там гості, не ми господарі. Е, тому забороняти польську продукцію на українському ринку – це змушувати українців платити більше за товари не обов'язково вищої якості. Якщо кондитерка, наприклад, українська точно конкурує з польською, вона навіть, ну, вигідніше вирізняється, то молочка, на жаль, польська доброї якості і дуже конкурентна в ціні. Тому це, за це все доведеться заплатити українцям, і не обов'язково українці оберуть замість польської продукції, наприклад, продукцію виключно українську. Це може бути і грецька, і болгарська, і, ну, і Нідерланди, і, ну, будь-якої з країн Євросоюзу. Французька, врешті-решт.